Всім привіт! Сьогодні новий шифр вийшов одинадцятого липня. Зараз покажу вам, як його зібрати, які саме комбінації. Запускаємо процес введення шифру. І у нас сьогодні п'ять комбінацій. Перша комбінація — це натиск один і одне утримування. Друга комбінація у нас три утримування. Одне утримування, друге і третє. Третя комбінація у нас одне утримування і два натиски. Четверта комбінація один натиск. І п'ята комбінація три натиски. Тож, як бачимо, без, без проблем можна забрати цей щоденний шифр і маємо бонусних один мільйон монеток. Сума, яку ви реально ні при яких швидкостях не зможете натапати за, за один день. Так що рекомендація що-що, а щоденний шифр не пропускати ніколи. Тож, дякую всім за увагу. Не забувайте за звичаєм та пересилати своїм друзям, знайомим, щоб вони також могли зібрати бонусні монетки. Ну і запрошувати нових учасників, якщо, звичайно, що у вас хтось залишився серед знайомих, хто не тапає хом'яка. До наступних відео.